Цього року для громад області планують закупити сімдесят дев'ять шкільних автобусів. У школі для дітей із порушенням слуху відкрили сучасний спортзал. Сьогодні Міжнародний день музеїв. Як його відзначили у Львові.
То ви всі? Так, обережно двері закриваємо.
За кермом шкільного автобуса Юрій Греб возить дітей до школи у Славській громаді.
День починається в сім тридцять. Три маршрути. Один маршрут на Шевченка, потім Рожаночка і Вустав Яновича. І обратно після обіду, половина третьої, розвожу таким самим маршрутом. Виходить маршрут п'ятдесят три кілометри. Проїжджаємо тут, тут так, співаємо. Проїжджають п'ятнадцять хвилин. Ну, якщо взяти чотири з половиною кілометри, то дорога зараз асфальтована, гарна.
Серед пасажирів десятикласник Василь Винник, каже, живе за шість кілометрів від школи.
Тут є графік точний, коли автобус приїжджає, коли відчалює. От, раніше, коли автобусу не було, йшов, ну, переважно добирався з батьками, були випадки, що, ну, йшов пішки. Я досить далеко живу, так що тут таке досить випробування було. Якщо треба було пішки добиратись, то я не встигав, можливо, поїсти. Ну, приготуватись до школи були і такі випадки. Може, навіть до години різниці. Мусив раніше вставати на годину, щоб все встигати.
Це вже третій автобус, яким керує Юрій Греб.
Це він комфортний, м'який, уютний, видимість добра. Має кондиціонер. Зимою теплий дуже, дітям удобно.
Возять до цієї школи сто двадцять дітей, каже директор навчального закладу Любомир Кобилінець.
У нас був один школярик, але він вже був старіший школярик. Ми дуже раді, що він у нас є один, і ми можемо надавати покращені освітні послуги. Ми довозимо діточок наших учнів, а також дітей з навколишніх сіл, які виявили бажання в нас навчатися після закінчення дев'ятого класу. Дитина економить час, дитина економить сили, і головне, дитина безпечно добирається до закладу. Крім того, відвідуваність в школі зросла, і особливо при поганих умовах кліматичних.
Цей автобус купили за програмою співфінансування, розповів секретар Славської селищної ради Олег Даниляк. дев'яносто відсотків від суми – гроші громади, десять відсотків із обласного бюджету.
У нас є шістнадцять сіл, відповідно, Всі вони в гірській місцевості, достатньо важкі, важке добирання, тому що села розкидані. Взагалі, коли громада утворилася, ми отримали, ну, отримали за рахунок також нашого співфінансування і співфінансування Львівської обласної військової адміністрації п'ять школяриків. За останній рік ми отримали три нових.
За минулий рік в області за програмою співфінансування купили сто двадцять шість нових школяриків, розповів директор обласного департаменту дорожнього господарства Орест Шуліковський. У частини старіших автобусів вийшов термін експлуатації, а частину громади перед цим передали на потреби Збройних сил України. Цьогоріч закупівлю планують продовжити.
Постанова цьогоріч вже вийшла, вона є діюча, постанова Кабінету міністрів про виділення субвенції по Україні на території областей для закупівлі школяриків. Цією постановою Львівської області передбачено вісімдесят мільйонів гривень. Зараз де опрацювання і спілкування з територіальними громадами Департамент освіти пропрацьовує потребу яких саме, тобто чи звичайних школяриків, чи спеціалізованих. І постановою визначено, що мусить бути обов'язково співфінансування, ну, в різній мірі, там від п'яти відсотків мінімум до там, тридцяти відсотків.
За словами Ореста Шуліковського, попередньо підрахували, що цього року потрібно закупити сімдесят один звичайний шкільний автобус та вісім спеціалізованих. Олена Данило та Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.
У Львівській спеціальній школі Марії Покрови навчається сімдесят сім дітей з порушеннями слуху. Сьогодні у школі відкрили спортивний зал. Дотепер він розміщувався в підвалі і потребував ремонту, говорить директор школи Любомир Мостовий.
Тут була прогнила підлога, по якій неможливо було ходити, бігати і так далі. Так? Далі ми вибирали десь до, до пів метра землі, так? Знімали це все шар. Зробили спеціальний спортивний лінолеум, спортивне покриття сучасне.
Учні вже випробували заняття в оновленій спортивній залі. Зокрема, станцювали спортивний танок.
Ми репетирували танець неділю. Танцювати я люблю так.
Вчителька фізкультури Любов Жарська розповідає, як відбуваються заняття для дітей, які погано чують.
Готуємо такі таночки, ну, з помпонами. Вони також чують музику, ритм, і ми стараємося підібрати простіші вправи, щоб вони могли їх виконати. Дітки у нас є слухопротезовані, мають кохлеарні імпланти, слухові апаратики.
І я даю чіткі голосні команди, і вони мене чують, і деякі діти зчитують з губ.
Крім нового спортзалу, у школі з'явився також слуховий кабінет. Вчителька-дефектолог Ганна Стасюк розповідає, за допомогою спеціальних приладів тут можна перевірити дитину на ймовірні порушення слуху.
Коли ми виявили дитину з раннього віку, яка має проблеми з, зі слухом, ми посилаємо в слуховий центр, щоб дитина могла пройти вже комплексне таке обстеження комп'ютерне, і батьки могли слухопротезувати дитину, щоб розпочати таку допомогу.
Також у спецшколі Марії Покрови відкрили й клас-музей. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із героями, які загинули, захищаючи Україну. Про це йдеться на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Львів'янин Ростислав Шафранський проходив службу у складі військової частини А нуль дев'ять вісімдесят один. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації вступив до лав територіальної оборони. Пізніше боронив державу від окупантів на східному напрямку у лавах двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. У Ростислава Шафранського залишилися батьки та сестра. Олег Грицеляк, уродженець села Підбірці Львівської області, проходив строкову військову службу у лавах сорок п'ятого полку Національної гвардії України. Боронив територіальну цілісність у гарячих точках фронту у складі тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. В Олега Грицеляка залишилася дружина та дворічний син. Василь Гарванко, житель села Кропивник Добромильської громади, призваний на військову службу на посаду стрільця першого аеромобільного батальйону військової частини А сорок три п'ятдесят. Він перебував на завданні у районі населеного пункту Маломихайлівка Дніпропетровської області, де і загинув. Героєві був сорок один рік. Мар'ян Перій зі села Стільсько Тростянецької громади став до лав Зе Ес У у лютому минулого року. Служив у військовій частині тридцять двадцять вісім Національної гвардії України. Богдан Рубаха, житель села Старий Милятин Золочівського району. Воїн був молодшим лейтенантом, командиром стрілецької роти. Загинув п'ятнадцятого травня поблизу міста Часів Яр на Донеччині при виконанні бойового завдання. Воїну було сорок років. Микита Кузнєцов, житель села Немирів, народився у Республіці Казахстан. У березні дві тисячі двадцять другого року приєднався до лав територіальної оборони. Стрілець загинув дванадцятого травня під час артилерійсько-мінометного обстрілу по позиціях українських військових в Харківській області від отриманих травм. Захисника залишилася мама, син та дві сестри. Дмитро Будеркевич, житель міста Кам'янка-Бузька, загинув тринадцятого травня в районі населеного пункту Часів Яр. Йому було тридцять п'ять років. В загиблого залишилася мама та сестра.
На Львівщині у дві тисячі двадцять другому році демонтували приблизно вісімдесят радянських пам'ятників, а від початку цього року – тридцять шість. Про це повідомила секретарка робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Анна Герич. Вона також додала, що ще залишається приблизно двісті радянських пам'ятників. Їх планують демонтувати до кінця дві тисячі двадцять третього року.
Часом є проблеми з тим, що є громади, які не мають коштів вільних, і ми їм мусимо допомагати технікою, тобто допомагаємо або за рахунок меценатів шукаємо, або місцеві Ш Р П забирають ті пам'ятники, як сказав Вадим, часто вони є і так аварійними, їх просто забирають на побудову доріг або там інші якісь потреби господарські.
Голова громадської організації «Декомунізація України» Вадим Позняков повідомив, що Львівщина за кількістю демонтованих пам'ятників зараз на другому місці в Україні.
Якщо брати Львівську область в плані перейменування вулиць, то це, напевно, зараз область з найменшою кількістю вулиць, які ще треба перейменувати. Я зараз не скажу точну цифру, але там вже щось порядка сорока вулиць лишилося перейменувати, тобто це, скоріш за все, буде перша область в Україні, яка їх перейменує. Далі. Щодо пам'ятників, за кількістю демонтованих область зараз на другому місці після Закарпатської, але відстає вже не так багато.
Сьогодні, вісімнадцятого травня, в Україні відзначають міжнародне свято – День вишиванки. Відповідно до повідомлення на сайті Львівської обласної військової адміністрації, його започаткували у дві тисячі шостому році студенти Чернівецького національного університету. Наразі це не офіційне свято, але традиційно відзначається щороку у третій четвер травня. Зокрема, сьогодні у Львові орнаментом вишивки задекорували фасад будівлі обласної військової адміністрації. Також біля адміністрації зібралися гості міста та львів'яни. Частина з них були одягнені у вишиванки.
Співають та фотографуються у музеї архітектури та побуту учасники громадської організації «Університет третього віку» зі Стрия. За словами відвідувачки музею Оксани Лудин, вони спеціально приїхали до Шевченківського гаю у День музеїв. Тут для відвідувачів облаштували фотозону. Декором є вишиваний килим та сіно біля дзвіниці із села Хоросно.
Ми сьогодні були в історичному музеї, ми сьогодні були в в Карнакта. Ми сьогодні відвідали виставку етнографічну, так, попили львівської кави і тепер заїхали в Шевченківський гай.
Цього року День музею співпав із Днем вишиванки. З цієї нагоди в музеї підготували спеціальні заходи, розповідає вчена секретарка музею Оксана Омельчук.
Завтра ми робимо презентацію співаника «Голуб на черешні», всі кошти від продажу якого ми віддаємо на Зе Се У. І нарешті в неділю робимо відкриття виставки «Клаптики традиції». Це фрагменти візерунків, які буквально чудом вціліли, все, що залишилося від деяких сорочок. Вони змонтовані на такі аркуші, і там їх презентуємо разом з лекцією від нашої науковиці пані Люби Сварник.
Про вишиванки також говорили і у музеї Франка. Наталія Тихолоз підготувала лекцію про узори дому Франка. За її словами, у гардеробі Франка були не тільки буковинські сорочки і гуцульські, регіонів, які часто відвідував поет, а приклади вишиваних сорочок різних регіонів України.
Є така думка про те, що Франко був одним із перших, може не скажу, що першим, але одним із перших, хто носив вишиванку під європейський костюм. І в цей спосіб він демонстрував, власне, свою з одного боку українську ідентичність, а з іншого боку, поєднуючи оцю вишиванку із європейським костюмом, він показував шлях, куди ми маємо рухатися, тобто, що Україна – це є частина Європи.
На заході презентували сорочку Івана Франка, яку в сучасній інтерпретації відшив український бренд.
Самі лекала, вони інші, вони правильні, вони сучасні, там була інша тканина вироблена, там вишивка йшла вище, кольористика вишивки була більш до сірого, ми зробили сучасний мотив. Відповідно, ми її відтворювали. Є дуже багато технік, по яких можна відтворити. Ми використали солов'їні вічка, хоча більше, ну, якби і застібка, вона зовсім інша. Ну, вона повторюється те, але не те.
Заходи з нагоди Дня музею відбуватимуться у Львові від сьогодні і до двадцять першого травня. На цей час у львівських музеях розроблена спеціальна програма. Іванка Дусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.